Доброго раночку, Рахів, Україна. Ну що, почався знов сезон, черговий сезон зимовий. І тому цей канал, ну, має якийсь такий жвавий вигляд, життєздатний, бо побільшало переглядів, побільшало підписників, побільшало коментарів. От, бо люди цікавляться, повстю цікавляться. От, а дуже велика частина цього каналу саме присвячена повсті, валянню. От. І, ну, стала отримати коментарі. Знаєте, ну там, ну, деякі коментарі там з якимось там, ну, може, поточненнями, так, що як робити. От, а деякі коментарі просто, ну, добрі слова від людей. От. І отримую я такий коментар: «Давно вас не видно. И хотелось бы знать, как вы поживаете, как вы себя чувствуете. Вот. Но хотелось бы увидеть вас на видео. Я ваша поклонница». <laughs> Такі приємні слова. Вот. Писала россиянка, потом написала, вы, наверное, поняли, что я как бы россиянка. Знаете, ну, как-то люди, ну, люди стидаються. Люди, які при тямі, які при розумі, вони стидаються всієї цієї ситуації. От. Ну от, і оце я <laughs> отримала такий коментар, і я їй пообіцяла, що я вийду. <laughs> Я вийду, я щось розповім, щось, <laughs> якісь там свої там думки, гадки. От. Я вийду. І оце тому от, оцей маєте цей відео. Зараз ми маємо. От. Ну що, скажу ще, чому я так ціную коментарі. Знаєте, це одна єдина причина. Мене взагалі не цікавлять ні, знаєте, як, ну, як блогери там кажуть, там, о, підписуйтесь, там, пишіть коментарі, там, ставте лайки, там, ще щось. Да? Бо чим більше всіх оцих маніпуляцій, да, тим, ну, воно краще просувається це відео. От. І для людей це важливо, бо вони там гроші заробляють. Там, от. А для мене це не важливо. Мені взагалі не обходить, там, хто його побачить. От. Кому треба, той побачить, той знайде, там, як та, чи тапки там валяти, чи щось. Хто, кому треба, той мене знайде. От. А мені це не треба. От.
Мені треба це лише тому, що коли я отримую коментарі, я взагалі завжди переглядаю відео, під яким я отримала коментар. От, переглядаю і, ну, по-перше, щоб відповісти людині влучно, про що вона там казала, про що вона питає, чи щось, ще щось. От. А по-друге, я згадую, як воно було тоді, от, яка я була, ну, в якому середовищі ми жили, от, як воно було тоді, як воно все тоді складалося, які відчуття я мала. От. І тому мені цікаво, це якось, знаєте, як історія мого життя. От. Це був дуже цікавий період, коли я ну, цей канал зробила, і майже кожного дня я записувала відео, писала і розповідала про усі ті надбання, які були в мене з приводу повсті. От. Бо я 10 років займалася цим валянням і, ну, дійсно ж накопичила багато чого. От. І це був дуже, дуже цікавий період. Мені подобалося, що люди можуть цим скористатися, що я намагалася робити, щоб було все дуже-дуже зрозуміло, щоб людина могла, от взяла відео і зробила. От, і такі я своєї мети досягала, тому що я багато отримувала відповіді на те, що на свої ці відео, що дякую, дякую, я от спробувала і в мене все вийшло. Це було дуже багато таких коментарів, таких відгуків було дуже і дуже багато. От. Тому мені все це дуже подобалося, і це дуже гарне таке, гарний шмат мого життя. От. І знаєте, <laughs> і що, ну що я можу сказати? Я там собі не подобаюсь. <laughs> Це вже 4 роки війни і майже 2 рочки, це точно 2 рочки ще до війни цей канал існував. От, і я собі там подобаюсь. Знаєте, ну це, знаєте, як буває, що от, коли, ну, зробиш якусь там світлину, да, і дивишся на те фото, і каже: "Ой, як воно, ну що я не могла, що якось там краще, чи зачіску, чи ну щось таке, да?" От. А потім, ну, не подобається, але збережеш його. А потім, ну, декілька років по тому дивишся і думаєш: "Ой, яка я гарна". <laughs> Знаєте, ну то може на тлі от нашого сьогодення, да? Тоді казалось дуже гарно. От.
Ну що, дівчата, це, ну, я подякувала, все подякувала, дякую вам за ці коментарі, мені дуже приємно. От. Але в мене є ще і деякі думки, котрими я б хотіла з вами поділитися. От дивіться, війна вже 4 роки, так? І на початку війни я не пам'ятаю, щоб в мене були, десь я собі навіть у голову допускала якісь то думки з того, що ми отримаємо поразку. Цього не було. Я була впевнена у перемозі. От. Ну, хотіла сказати, що навіть не знаю, на чому ґрунтувалася. Знаю, на чому ґрунтувалася. Ґрунтувалася це моя впевненість на тому, як себе українці поводили. От. Як, по-моєму, за 2 тижні 200 тисяч українців, хлопців, заробітчан повернулися до України, щоб стати до лав. От. Як були черги у військкомат, як <laughs> люди давали хабарі, щоб взяли до війська. Розумієте? От, мабуть, це дуже все надихало. От. І в мене не було взагалі сумніву, що... Хоча ситуація була дуже складна. От якось зараз я дивлюся, ситуація була дуже складна. От, але сумніву не було. Ну, це все вже воно якось зсередини українського суспільства все це підтримувалося. От. Ну і зараз нічого не помінялося. Зараз те ж саме. Я впевнена у перемозі. От. Але все ж таки, знаєте, 4 роки вони даються в знаки. От. І, знаєте, якщо на початках там росіяни мені писали, я взагалі не пам'ятаю себе на каналі, щоб я тут в якомусь та розпачі була, да? Не було. Але це і помітно було і їм теж. І вони мені писали: «Ты посмотри, у них война в стране, а она там смеется, что-то она куда-то ездит, у них страна, война в стране, они вот так вот, она вот так себя ведет, какая-то, ну, типа, не, типа ненормальная, да». Вот. І, да, дійсно, я ніколи тут не була у розпачі. От, і я навіть, знаєте, от ці такі коментарі, вони мені навіть якось я думала, а може дійсно якось я себе не дуже правильно поводжу і все. От, але оце згодом, коли вже пройшли роки, я розумію, що саме так, саме так і треба. От, а потім ще <laughs> отримала підтвердження від Віталія Портнікова. <laughs> Я його передивляюсь взагалі всього. От, він казав, що не можна жити Довгі роки у якомусь, ну, постійному безперервному смутку. Не можна так, не витримає, ніхто не витримає, ну, ніяка нервова система не витримає. От, тому треба і відпочивати, і треба якось себе розважувати. Це треба все робити, бо, ну, довгий час, довгий час, і ще скільки невідомо. От тому треба, дівчата, треба відпочивати, треба себе розважувати обов'язково. Ну, якось, може, і не дуже помітно, от, але, знаєте, ну, були такі, ну, декілька дзвіночків, да, коли я, ну, мені здавалося, що я ношу, ну, яка була, така і є. Це не так. Колись я пішла, вже тут я у Рахові була, чоловік був на сході, от, і я була тут у Рахові вже, і щось в мене, щось, ну, к дерматологу я пішла, щось там, щось десь в мене, чи якась цяточка зробилася, чи щось таке. І я пішла, і там був дуже-дуже гарний лікар, він такий літній був чоловік. От, і він каже, ну, вони нас бачать, вони нас, цих ВПОшників, да, ВПОшників, правильно? Особа, да, ВПОшників, вони нас бачать дуже, дуже добре, бо вони нас бачать і по статурі, і по мові, і по одягу, по всьому, ми інші. От. І він каже, ну, так запитав, звідки я все. Кажу, з Харкова. А він каже: ви, будь ласка, слідкуйте за собою, тому що ви зараз, ну, входите в хвороби. Ну, тому що це те все, воно не може, ну, якось пройти без наслідків. Ви слідкуйте, будь ласка, за собою. От. Ну, якось, ну, сказала людина та й сказала, це ж вона ще не знала, що в мене чоловік у штурмовій бригаді, нехай санітаром, але у штурмовій. От. Ну, і ще один такий, знаєте, дзвіночок. Ну, я тут 2 роки була сама, от. Чоловік був у війську. І, знаєте, я потім, коли він вже, його вже, ну, демобілізували, от, за висновками ВЛК на інвалідності, от, то я вже тоді тільки я поняла, я, ну, якось ми з ним розмовляємо, а він каже: а пам'ятаєш оте, а пам'ятаєш оте? І я розумію, дівчата, я нічого не пам'ятаю. Розумієте? Це, Ну, я багато там, знаєте, там про дітей це кажуть, усі, що якийсь то такий робиться такий блок. Блок робиться в пам'яті, щоб не згадувати нічого страшного. Ну, це якось, ну, там якісь то передачі такі популярні, да? Там що про дітей, там щось таке. Ну, як коли дитина щось там пережила, то робиться блок, вона не пам'ятає. І я це відчула на собі. Я багато чого не пам'ятаю. Я багато чого не пам'ятаю з тих 2 років, коли він був у війську. От, але іноді тільки, знаєте, так от, ну, тут іду, і якось так, може, чи погода, чи якось так сонечко заходить, чи щось. І воно так, знаєте, отак у пам'яті щось. О, це так само, коли я тут була сама. Розумієте? От такі якісь то спалахи, отакі спалахи. А, ну, багато. Він каже: "А пам'ятаєш, ти мені написала, коли в нас дуже, вибачте, дуже довго не було зв'язку, от, а потім нам, ну, якось чи підключили, чи привезли, чи я не розуміюся на цьому Starlink. От, а ти мені написала: "Люблю тебе і Starlink". Я кажу: "Не пам'ятаю". Ну, розумієте? Тому воно так здається, що воно нічого не робиться, воно робиться ще як робиться. От, і, дівчата, треба якось відгороджуватися від дуже травматичних яких-то інформацій. Треба відгороджуватися. Тому що, знаєте, от тут до нас приїхав якось у Рахів приїхав Маріупольський театр, саме Маріупольський, саме той театр, де ото скинули бомбу. Пам'ятаєте, де було там великими буквами написано "Діти" там на асфальті. От, але скинули бомбу на цей драмтеатр. От, і саме ця трупа, і там були саме ці актори, які у ту мить знаходилися у цій будівлі. Розумієте? От. Ну, а я ж думаю, ну це ж маріупольці, це ж наші ці земляки. Треба підтримати, треба піти. Ну, і ми з чоловіком пішли. Ми пішли на цю виставу. І ви знаєте, і ця вистава, вона мене настільки вразила. Ну, ми потім ще з чоловіком підійшли до всіх акторів, там познайомилися. От, і настільки вона мене вразила, настільки вона була для мене важка. Розумієте, я прийшла додому, але ну, здавалося б, да, це театр, це задоволення. Настільки вона була для мене важка. Я навіть десь тиждень я відходила від цієї вистави. От, і я зрозуміла, що цього не можна робити. Не можна робити, тому що треба все ж таки себе берегти, бо Бо не лише обставини, ще й вік, розумієте? От, отак виставу подивишся, а потім що? От, розумієте? От тому, дівчата, треба відгороджуватися. А ще як от ми, ще як от у нас, да? Ми якось навіть не домовлялися про це, ну, у родині своїй, да? Але ми ніколи не розмовляємо з приводу яких-то, знаєте, звірств, яких-то таких, ну, дуже травматичних таких подій, які стаються в Україні. От кожен з нас знає, да, що у Тернопіль потрапила ракета, що, ну, в Тернополі будинок, що там скільки людей загинуло. Ми всі окремо, ми всі це знаємо, але ми ніколи про це не розмовляємо. От, тому що, знаєте, як написала одна блогерша, знаєте, нема чим переживати вже, нема, все, там все пусто. От, і, ну, нема вже того тла, на чому все може. А обговорювати це лише, ну, як то собі додавати болю. От, а треба все ж таки берегти себе, люди добрі. Бо ми, українці, ми потрібні своїй Україні. Треба берегти себе. Знаєте, ну це ж Тернопіль, да? Ну, у нас ні у кого язик не повернеться обговорювати оцю подію, оцього батька з цією маленькою труною. Ну, ми взагалі про це не кажемо, бо це дуже боляче. От, але оці лапті, вони там, вони обговорюють, вони там, да, все в них добре. От, і взагалі люди, які менш дотичні до цього, вони більш хочуть про це розмовляти. Ми не розмовляємо про це. Не розмовляємо. Кожен сам собі це переживає, але ми не розмовляємо про це. І тут взагалі я ніколи не підтримую ніяких розмов. От там якось, знаєте, там люди, ну тут же люди так, ну вони тут, дякувати Богу, тут немає, люди тут не відчувають ані там тих, ну, тих бідувань, які відчувають люди, які з сходу, там, півдня. От. І, знаєте, так от, ну, вони нічого поганого не хочуть. Вони так, ну, знаєте, якусь свою участь ну, хочуть проявити, так, і так питають, да, а ви з Харкова, да, а как то?
Знаєте, я отак от, я роблю, я нічого, я отак роблю. Отак, і все. І люди, здебільшого люди розуміють. Люди розуміють, що не треба цього торкатися. От. А знаєте, вже коли не розуміють, я кажу: "Пане, будьте добрі, не чіпайте мене". Розумієте? От тоді вже все розуміють. От. Тому, знаєте, і от зараз, припустимо, відкрився у Рахові ветеранський хаб. От. Я дуже собі мріяла, так, і знаєте, так, ну, собі там сподівання якісь були в мене з приводу того, що треба, що щось треба для ветеранів, щось треба це таке організувати, от, щоб, ну, людям було де поспілкуватися, куди прийти. І тут з'явився, ну, може, місяць тому з'явився цей ветеранський хаб. Там діти ходять туди, там жінки ходять переселені, ходять військові мобілізовані, демобілізовані. От, які вже пройшли війну. От. І чоловік туди ходить. І там дуже, ну, там це все влаштував, ну, ой, як воно звуться, військові, капелан. Капелан влаштував. От. І вони запрошують, ну, через чоловіка вони запрошують мене туди. Але я не можу, дівчата, я не можу туди піти, тому що я розумію, що всі дівчата ВПО — це всі ті жінки, у кого або сини, або чоловіки на війні, або вони пережили ті обстріли, ті жахіття, ті кошмари, ті жахи. Розумієте, і я не можу, я не можу, бо не можу, бо вистачає. Розумієте? Тому я поки що не наважилася туди піти. Чоловік ходить туди, він так дуже, дуже йому приємно спілкуватися і цікаво з цим капеланом. От. Але я якось не наважуюся. І тому, що я от так поводжуся, я вважаю це своїм порятунком. Розумієте, що я, ну, це все не, ну, знову і знову і знову через себе не пропускаю. Тому, дівчата, і ще за відпочинок. За відпочинок, ну, вже дуже багато вам наговорила. От. Давайте за відпочинок я все ж вам у наступному відео я вам розповім обов'язково, як це нас в нашій родині, як це відбувається. От, і може комусь це стане в нагоді, мої ці думки. От. Тому, ну, дівчата, все, бережемо, бережемо себе. Ми ще потрібні нашій рідній Україні. Ми ще маємо перемогти, ми ще маємо все це, как українською восстановить? Ну, в общем, еще восстановить страну должны. Тому тримаємось, дівчата. Слава Україні!